Значить, Ріма Миколаївна, в Києві відбувається закриття ЖЕКів. Формуються нові, а може і сформовані нові обслуговуючі компанії, які пропонуються киянам як альтернатива ЖЕКам. Наша громадська організація і оргкомітет по встановленню конституційного устрою визначились найбільш ефективною формою в цих умовах є кооператив. Як ви можете ну, підказати громадськості, як ми будемо впроваджувати цей механізм, наскільки він ефективний і наскільки він дійсно є панацеєю, порятунком наших публічного майна, наших приміщень там і так далі? От прокоментуйте, будь ласка.
Ну, це різні площини, по-перше, надання комунальних послуг і майно.
Угу.
Але що я хочу сказати, ми якби і в нашому русі конституційному і рекомендували, ну, альтернативу ОСББ, яке дуже небезпечне юридично для приватної власності квартир, рекомендували самообслуговуючі кооперативи, але зараз, працюючи в територіальній громаді більше місяця, ми побачили, що альтернативи комунальним підприємствам, тільки не таким, які зараз є, як приватні юридичні особи, а саме комунальним підприємствам, які належать територіальній громаді, які не є платниками податків, не може бути. Тому що будь-яка юридична особа, чи це самообслуговуючий кооператив, чи ОСББ, це все одно платник податків, навіть якщо це не прибуткова громадська неприбуткова організація, то на зарплатню робітників все одно нараховуються податки. А якщо виконати Конституцію і комунальні підприємства утворити власності територіальної громади, тобто фактично нашої власності, то це комунальне підприємство становиться взагалі не платник податків, ні з зарплатні, ні з прибутку. Ну, прибуток, як правило, в комунальних підприємствах, які надають послуги, немає, там по собівартості це. Але цього навантаження зі сплати податків на зарплатню робітників його теж немає. Тобто дешевше отримати комунальні послуги, ніж від комунального підприємства, яке утворене в конституційний спосіб за статтею 142 Конституції 143, немає. Тобто ми можемо якби якийсь час пережити, утворивши самообслуговуючі кооперативи, але наша мета повинна бути на виконання Конституції, на утворення комунальних підприємств власності територіальної громади, тобто громадян на цій території, яке не є платником податків і просто надає послуги по собівартості і не включає туди ті податки, які платять зараз приватні підприємства, які називаються комунальні.
Зрозуміло. Оце я хотіла сказати. Тобто, значить, комунальні підприємства – ефективна форма.
Да, але вони просто не в закон.
Ми сьогодні були в приміщенні Київської міської ради, говорили з депутатами по місцевому самоврядуванню, намагалися донести це питання. Вони нам будуть, що нас не вистачає? Комунальні підприємства є. Вони навіть усвідомити не можуть, що вони якісь, скажімо, неконституційні і все. Акцентуйте, будь ласка, увагу на тому, що оці діючі комунальні підприємства, так названі, які ми визначились, договора у них, верніше, статути не відповідають Конституції, реєстратори являються Київська міська рада.
Значить, дивіться, коли внесені зареєстровані в Міністерстві юстиції України і мають ЄДРПО, це приватні юридичні особи. Значить, комунальні підприємства, які належать територіальним громадам, вони реєструються виключно в статистичних органах. Це якраз статистика держави, там і майно все обліковано повинно бути, і обліковані відокремлені підрозділи територіальних громад, це комунальні підприємства. От, і якраз вони і не є платниками податків, тобто це мінімально все, що може бути надано на території без всяких лишніх платежів. Тобто приватна юридична особа, самообслуговуючий кооператив, ОСББ не може таким чином зменшити плату, тому що у них все-таки присутні все одно податки. Чи то на зарплату, чи то на прибуток, якщо це приватні підприємства, чи то взагалі на доступ, наприклад, якщо це водоканал, на доступ до природних ресурсів, бо вони там платять за, як це називається, за дозволи на спеціальне водокористування. Якщо ну, користується водою територіальна громада, це для особистих потреб використовується, тому там такі дозволи не передбачені, платежі не передбачені, бо ми власники природних ресурсів. Ну, тобто стає все на свої місця з голови на ноги. Ми довго не могли зрозуміти, чому у нас такі тарифи, чому ми платимо так багато.
Угу.
І коли прибираємо оці неконституційні платежі, у нас зразу вартість комунальних послуг збільшується на 40%. Ми вже це порахували.
Зменшується чи ну, зменшується.
<laughs> Зменшується, да, вибачаюся, на 40%.
Угу.
Крім того, наприклад, якщо по водоканалу, ми подумали, що якби ми ще проконтролювали ті лічильники, які ми рахують тисячі кубів, які піднімають води, то я думаю, ми би там теж прорехи знайшли. Ну і багато чого, треба цим займатися.
Угу.
Зараз вже видно якісь площини, але не всі до кінця.
Зрозуміло. Значить, ми вивчаємо ваші громадсько-юридичні розслідування оцих щодо діяльності комунальних підприємств. Ми досліджуємо роботу чиновників, депутатського корпусу в Києві, як вони нам нав'язують керуючі компанії.
Нам досліджувати там нічого, тому що вони господарською діяльністю ще не займались ніколи.
І намагаємось все ж таки дати короткі шляхи реалізації цієї конституційної площини в сфері житлово-комунальних послуг. Значить, громади Немає конституційної, комунальні підприємства зараз не ті, нема власності у громади.
Нема власності в громади.
Як ми можемо коротким шляхом, от скажімо, все ж таки, я бачу так, а ну ви мене виправіть, будь ласка. Значить, ми формуємо органи самоорганізації населення навколо ЖЕКів, шляхом повідомлення реєструємо, не реєструємо, а легалізуємо їх шляхом повідомлення, значить, повідомляючи про те, що ми є, що ми діємо, що ми являємось власниками значить, житлово-майнових комплексів там і так далі. І ЖЕКи пропонуємо, значить, війти в склад кооперативу. Потім ми можемо, я зараз беру на себе таку відповідальність і говоримо про те, що ми припиняємо сплачувати отім структурам, які зараз є, і формуємо значить, кооперативи до утворення конституційних комунальних підприємств.
До утворення конституційних.
Може, це їх якось заставить? Це правильна логічна
Значить, ну, це один із способів, тому що, наприклад, я перестала платити податки в неутворені мною податкові.
програма?
Навчила це робити інших підприємців по Україні. Це єдиний спосіб заставити їх сформувати, наприклад, податкові органи відповідно до Конституції. Значить, якщо знайдуться люди, які розберуться в комунальному секторі, то їм теж нікому платити.
Угу.
І ми теж давали такі запити, кому належить комунальне підприємство, якщо в міській раді такого власника немає, чи місцевій раді. Значить, ми давали такі запити Держказначейства, ну, як правило, у них рахунки зараз по різним банкам, і в Ощадбанку, і Приватбанку ми бачили, і навіть в російських банках є рахунки комунальних підприємств, то на такі рахунки ви не зобов'язані платити. Значить, якщо шляхом дослідження ви побачите і самі себе переконаєте, що вам платити нікуди, то ви можете перестати це платити, вимагаючи, щоб утворили комунальні підприємства конституційній власності саме громадян територіальних громад. Значить, але є ще один варіант, наприклад, почати платити, вибравши з того платежу, попросивши розрахунок тарифу і вибравши з того платежу ті податки, що я говорю, що в незаконний спосіб все платиться, ну і платити там на 40, на 50% дешевше, вимагаючи знов, щоб це комунальне підприємство встановило тарифи відповідно до Конституції як комунальному підприємству, яке не є платником податків, а яке є власністю територіальної громади і надає послуги по собівартості.
Угу. Угу.
Тобто пару варіантів у нас є.
Угу. Ну і останнє питання, значить, все ж таки ми повернемось, окрім 40% тих накруток, які вони Додали нам до нашої кишені, тобто, вірніше, навпаки, витягають з наших кишень економічно обґрунтовані тарифи.
Мгм. Мгм.
От скажіть, ви досліджували цю тему? От чи є коло людей, які б могли залучитись до цього?
Мгм.
Ми все-таки примусимо чиновників сісти за стіл переговорів, вивчимо їх підходи і надамо наші. От які у вас вже є наробітки щодо цього?
Ну, чесно кажучи, поки територіальні громади не облікували своє майно, це неможливо зробити, тому що, ну, по-перше, в ту складову тарифа входять і господарські якісь ну, витрати, і інші там інвестиційні складові, і все таке інше.
Угу.
Тобто до того, ну, то амортизаційні, то само собою.
Якісь амортизаційні там всі це. Ага.
Ви розумієте, ми побачили, що в зв'язку з тим, що майно не обліковане, національне багатство, і земля, в тому числі, і там рухоме, нерухоме майно, що комунальні підприємства, вони не мають на своїх балансах, вони просто віртуально якоби вносять там і мережі водопостачання, там, чи землю якусь там, якщо вони в оренду беруть, там, чи ще що-небудь. Ну, фактично воно їм нічим, ніяким документом не передано. Але амортизаційні витрати вони ставлять так само в тариф вносять. І, чесно, мені здається, що це якраз знов порушує цей порядок конституційний, тому що якщо ми власники цього майна, то там інші взаємовідносини.
Угу.
Ну, тобто це все треба впорядкувати.
Угу.
Іноді, коли до порядку приводиш будь-що, а ми вже це побачили і по підприємництву, там, і в територіальних громадах, якщо приводиш до порядку, то там іноді бувають несподівані всякі речі, які ми просто ну, ззовні не могли це побачити, а зсередини все це видно.
Тобто кооператив все ж таки це, будемо говорити, проміжний варіант.
Ну, проміжний такий варіант, да.
Значить, ми працюємо в тому напрямку, який вже визначений, найбільш доцільний, ефективний, більш, але паралельно.
Але паралельно ви все одно можете вимагати комунальних підприємств власності територіальної громади, які би могли облікувати вам тарифи відповідно до цих економічно обґрунтованих витрат саме комунального підприємства нашої власності.
Ну, тоді кияни вам роблять соціальне замовлення. Це статут кооперативів, над яким ви, я знаю, ваша команда працює.
Да, у нас працюють юристи інші.
От, і ми чекаємо, ми все ж таки дали якийсь там зазор якимось, ну, будемо говорити, дату, там, скажімо, кінець лютого, початок березня, будь ласка, ми чекаємо цих статутів, вірніше, Як це називається, типового статуту, а далі будемо вже наповнювати якимось змістом, будемо інвентаризувати майно в Києві через ті кооперативи. І таким чином ми долучимось до роботи, яку ви проводите в селах.
Через кооперативи ви не інвентаризуєте, це тільки через територіальні громади.
Через територіальні громади, але механізм цей залучимо.
Але сьогодні нам пан Омельченко сказав, що ваші машинами зникли документи в Київській міській раді. Да?
І в архіві навіть сказав, да?
Да, він це сказав, що вони просто всі пропали. Що він взяв, що ціла машина, чи як він сказав, чи ЗІЛ, чи як він, ну, я не буду уточнювати, ну, в мене зразу картинка намалювалася, що це автомобіль цілий.
Ну, може, а як вони туди складали?
Да.
<laughs> І навіть приймали участь в наповненні машині.
От. І я, чесно кажучи, цьому була дуже рада, тому що хочемо, не хочемо, документів це нема в них. А в нас завжди є документи. На 28.10.90 року українського народу є національне багатство, яке ми обов'язково оформимо в територіальні громади, тому що Україна республіка. Щоб вони не придумали, чи зміни до Конституції, чи нові якісь конституції, то не має значення. У нас є майно, яке ми повинні облікувати і почати примножувати через комунальні підприємства, які заробляють гроші, приносять доход територіальним громадам, або надають, да, або надають комунальні послуги по собівартості.
І навчаючи депутатів.
Про навчання це окрема тема. Я вже зрозуміла з тої роботи в територіальній громаді, мені ще відкрився ще один простір. До цього я знала, що юристів в Україні не вчать юриспруденції, публічному простору взагалі не дають ходу в юридичних вузах. Я зрозуміла, що економіці в Україні теж не вчать, тому що без оформлення національного багатства економіки немає. Тепер я ще побачила один простір статистичний, де перебувають виключно комунальні тире державні підприємства і державна, ну, якраз державна економіка. Ним теж ніхто не займається. Навіть те, що прописано в законі, в статистиці не, ну, якби, ми не знайшли. Тому що відповідно до закону про місцеве самоврядування, саме територіальна громада веде статистичний облік громадян України. <laughs> Але ми не знайшли такого статистичного звіту. І фактично побачили, що статистика – це теж важлива наука, яку ми повинні, питання про яку ми повинні піднімати в Україні для того, щоб відродити конституційний простір.